Світло і тінь у вічній війні, тиша кричить між рядами стін. Янголи стережуть наші думки, а демони шепочуть слова у вогні. Хто ти в цій битві світла пітьми, чиї голоси відлунюють в снах? Янголи й демони граються нами, а ми обираєм шлях. Древні печаті розкриті давно, хаос пульсує крізь серце землі. Крила згорають, мечі проривають, але істина десь на межі. Хто ти в цій битві світла пітьми, чиї голоси відлунюють в снах? Янголи й демони граються нами, а ми обираєм шлях. Золото сяє, вогонь поїдає, світ поділився на тіні й промінь. Вибір у кожного меч або крила, тільки лишайся самим. Хмари розходяться, вибухи мрії, битва триває, та що буде далі? Ми не герої, ми тільки свідки, що впали у світ без межальних правил. Хто ти в цій битві світла пітьми, чиї голоси відлунюють в снах? Янголи й демони грають за нами, а ми обираєм шлях. Древні печаті розкриті давно, хаос пульсує крізь серце землі. Крила згорають, мечі проривають, але істина десь на межі. Древні печаті розкриті давно, хаос пульсує крізь серце землі. Крила згорають, мечі проривають, але істина десь на межі. Золото сяє, вогонь поїдає, світ поділився на тіні й промінь. Вибір у кожного меч або крила, тільки лишайся самим. Хмари розходяться, вибухи мрій, битва триває, та що буде далі? Ми не герої, ми тільки свідки, що впали у світ без межальних правил. Хто ти в цій битві світла пітьми, чиї голоси відлунюють в снах? Янголи й демони грають за нами, а ми обираєм шлях.